Добрий день! Сьогодні знакова подія. До мене приїхав постачальник, який ви знаєте, торгова марка Керама, і привіз зразки, і не тільки зразки, а вже можу виставляти на продаж столи від українського виробника. Новітня розробка. І вона універсальна, і, як на мене, вона скоро... Заполонить ринок України. Як на мене, це супер розробка. Нічого подібного, ви ніде не побачите в світі. Кажу відповідально, це унікальна розробка. Мені подобається, що вона дуже універсальна. Базова модель, подивіться, це стіл на 1,80 на 1,40, який можна, що з ним можна робити. Його можна трошки звузити до метр 20 м. Розширити на 1,40 сорок, Крім того, якщо це вам не вистачає, ви можете додати додаток. Віталій, скільки додаток приблизно ширина? 50 см. Сантиметр. 50 Цього буде достатньо, коли майстри до мене звертаються. А ось треба порізати плитку 3,60 на метр 60 і порізати її поперек. Понятно, що можна використовувати стіл мет 40 але залишаються по 10 см. Але там плитка стоїть таких коштів, що краще вже робити додаток. Крім того, якщо ви збираєте два стола, то це буде 3,60. Крім того, можна в якісь половинчасті рішення Можна додавати ще додаток, щоб було 3 метри стіл. Ну, це на різні потреби будуть різні столи, але вони універсальні, мають і додаткове е вперед розширення, і вбок розширення. Що цікаво, вони дуже міцні. За рахунок чого вони міцні? Подивіться, як у всіх традиційних столах одна ніжка. Тут їх дві. Вони розширені, тому він ніяк нікуди взагалі не хилитається. Якщо ви думаєте, що одна поперечина це мало. Нема питань, за додаткові гроші невеликі, можна поставити дві поперечення для того, щоб, але ж ніхто не буде танцювати. Ви сюди кладете плитку, яка розподіляється по всій ширині. Якщо, звісно, ви хочете танцювати, то треба ще додатково щось ставити. Ви... Вам здається, що мало 5 поперечень, нема питань. За додаткові гроші сюди можна встановити ще додаткові подовжувані шини. І це дуже важливо, що все це виготовляється в Україні і запчастини запросто, любі. У мене воно в прокаті, тому я знаю, що якщо щось у мене вийшло з ладу, загубив клієнт. Та нема питань. Керама запросто допоставить. Ось така базова модель, яка мені дуже подобається. Вона універсальна для великого формату. Ціна якість, вона заполонить. Все. Нема вже конкурентів у керама. Наступне, але це не все. Подивіться, який козлік він зробив. Цей козлік має е, дуже універсальну дію. Його можна використовувати, якщо взяти два такі козліка, між ними поставити шини. Е, і це буде повноцінний стіл. На любу довжину можна формувати. Я окремо виставлю, е, що можна з нього робити. Але це ще не все. У вас є торцовка. Запросто Можна купити ось такі дві е, спеціальні скажімо так, направляючі, на яких можна поставити торцовку і зручно працювати. Крім того, до торцовки будуть розроблені бокове розширення, на яку довжину? На любу, на любу довжину. Ви знаєте, коли майстер працює, і у нього там дошка, наприклад, 3 метри, 5 метрів, 6 метрів. То тоді ви зрозумієте, що можна буде розширення на 6 метрів? Да, от от буде розширення на 6 метрів, уявляєте, як воно допоможе. Так що чекайте потихеньку, воно вже розроблено. Я так розумію, скоро вже вийде. Віталій дуже скромняга, тому скоро вийде. Але це ще не все. Якщо цей боковий упор можна поставити... На цей стіл, цей же боковий упор, він ставиться і на цей козлік. Тому цей козлік можна використовувати сюди зробити тут 93 см. Сюди запросто буде розроблена плита. Ну, Наприклад, або не ОСБ, а якась фанера вологостійка, вона міцна. Якщо вам не подобається фанера, буде розроблена на оці шини ці кріплення, можна ставити. Подовжні шини для того, щоб стіл був, наприклад, метр двадцять на 60 Його особливість стійкість, хлопці, стійкість. Подивіться, отут не все так просто зроблено. Він дуже легко і швидко складається. Але бачите, тут спеціальні скоби для посилення жорсткості. Вам мали метр 20 У вас формат там метр п'ятдесят, та нема питань. Ви доставляєте кріпите. І Можна докупити отакі от штуки і поставити стіл буде, наприклад, там метр 50, метр 70. Ну я ж задихаюся. Щастя, що є такі рішення, є такі люди в Україні, які випускають якісне обладнання. Але це навіть не головне. Знаєте, що керамо допомагає ЗСУ. Тому, купляючи керамо, частину грошей йде. На зменшення популяції окупантів, тому хто не тримає зброю, той купляє керама і допомагає зсу. Слава Україні!